Мої вітання. Середа, двадцять четверте вересня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі розпочинається програма «Громадська приймальня». На початку детально зазначу, що ви сьогодні, шановні глядачі, зможете побачити на телеканалі «Київ». Отже, протягом цієї години ми консультуємо вас на три важливі теми. Трошки пізніше зазначу, проанонсую, що це сьогодні будуть за теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять, одразу після новини, новин спорту на телеканалі «Київ» ми спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії буде Віталій Даниленко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність». Не пропустіть. Зокрема, з ним будемо говорити про розвиток спорту у столиці. А я сподіваюся, що активно ви телефонуватимете, ставити свої запитання. Так, о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». Ну, а дев'ятнадцятій двадцять п'ять я вам вкотре скажу добрий вечір, тому що сьогодні вечір я проведу разом з вами. О дев'ятнадцятій двадцять п'ять, о двадцятій нуль нуль, о двадцять другій нуль нуль для всіх вас програми «Столиці». Сьогодні, ще раз нагадаю, я буду вести їх, тому будьте уважними. Ввечері більш детально ми говоримо про політичну ситуацію в Україні, будемо також говорити про підготовку до зими. Але це все буде ввечері, а в цій годині дійсно консультуємо на важливі теми. Отже, у другому блоці сьогодні поставимо запитання, курити чи не курити. Якщо ви вирішили не курити, тут постає для багатьох інше наступне запитання, а як кинути курити? Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. У корисних порадах головною героїнею нашої розмови буде питна вода. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Вчора в програмі «Громадська приймальня» о п'ятнадцятій п'ятнадцять обіцяла, що сьогодні о тринадцятій двадцять ми будемо говорити про О С Б Б. Виконуємо обіцянку, отже, говоримо про те, як створити О С Б Б. Також нагадаємо права і обов'язки членів О С Б Б. Я нагадаю, що у Києві, як і всій Україні, О С Б Б організовують для того, щоб на основі права спільної власності займатися питаннями покращення життя багатоповерхового будинку. Отже, як створити О С Б Б, О С Б Б, які права набувають співвласники, яких типових помилок припускаються при створенні О С Б Б? Гість у нашій студії Дмитро Шаповал, юрист, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, протягом сьогоднішнього дня можна буде телефонувати. Єдине, звертаю увагу, будьте уважними, звертайте увагу тему, яку ми піднімаємо. Часто буває так, що вже в інших передачах ви телефонуєте і запитуєте, і ставите ті запитання, які насправді варто було б поставити ще в попередніх ефірах. Тому, будь ласка, в цьому блоці ми говоримо про житлово-комунальне господарство, зокрема про те, як створити О С Б Б. Зараз нагадаємо, що це є таке. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, попереду двадцять хвилин. Дмитре, рада вас вітати. Добрий день.
Добре, добре, дякую.
Тема дійсно досить важлива і насправді чому вирішили сьогодні піднімати в зв'язку з підняттям тарифів на холодну воду, на опалення. Ну, поки що до опалення в столиці, зрозуміла ситуація, невідомо з якого числа буде розпочато.
Мгм.
Зокрема, Віталій Кличко говорить про те, що з п'ятнадцятого жовтня таки Обігріватимуться наші будинки, подивимося, наскільки це відбудеться, але ввечері, шановні глядачі, на цю тему теж будемо говорити. З вами ж хотіли поговорити, багато хто до нас звертається і говорить, можливо, на сьогодні є варіантом для того, щоб покращити якість надання послуг, якість життя у будинках, саме в питанні і води, і світла, це саме створити О С Б Б. Тому вас дуже прошу, нагадайте, будь ласка, що такі, таке О С Б Б і коротко, які дійсно переваги мають мешканці, які мешкають у будинках у такої форми, як О С Б Б?
Ну, О С Б Б – це організаційна структура, яка об'єднує е, власників всіх багатоквартирних будинків, співвласників житлових та нежитлових приміщень. Е, Метою цього об'єднання є ефективне використання е, майна житлового та нежитлового, планування е, витрат, доходів е, від використання цього майна.
Так, так.
Ну і головне — це е, еф- ефективність отримання комунальних послуг. Ну, ефекти... на- е, для наших реалій головне е, для об'єднання — це те, що мешканці можуть самі е, визначити обсяги та постачальників цих послуг, ну, в межах е, тих постачальників, які вже є, але можуть проконтролювати е, м, надання цих послуг, їх кількість, е, їх е, вартість та інше.
Угу. Угу.
Тобто це головне.
Дивіться, а для того, щоб зрозуміло, що є будинки, які знаходяться там, які регулюють ці всі питання, про які зазначили ЖЕК. Ну, є Ж Б К, кооперативи, це інше, так?
Це інше.
От є будинок, багатоповерхівка. Людей не влаштовує, а в киян це традиційно, якщо навіть багато подивитися сайтів наших районних державних адміністрацій в місті Києві, є запитання, такі опитування проводять з приводу того, що не задовольняє вас у столиці.
Угу.
Більшу частину киян не задовольняє все-таки на якість надання послуг і робота, зокрема, ЖЕКів. Люди думають, ну, створимо О С Б Б, можливо, щось покращиться. От що необхідно зробити, якщо обслуговує ЖЕК, люди вирішили створити О С Б Б. Яка інструкція, що необхідно зробити і яких помилок дійсно типових не пропуститися, щоб О С Б Б, така організація, вона запрацювала? Як це зробити?
Ну, одною з однією з типових помилок є прийняття будинку на баланс від ЖЕКу до О С Б Б без проведення капітального ремонту. Тобто до передачі будинку на баланс О С Б Б ЖЕК або інший балансоутримувач, попередній балансоутримувач має здійснити капітальний ремонт будівлі, е, комунікацій та інших е, споруд.
Так. Так.
І пі- лише після цього передати це будинок та інші споруди.
Угу.
Багато, е, ми розуміємо, що не всі ЖЕКи, мабуть, навіть не всі, а лише єдиниці ЖЕКів можуть здійснити капітальний ремонт і після цього передати.
Угу.
Тому, на жаль, передаються будинки без здійснення капітального ремонту. Е, Щодо інших е, помилок, ну, це таких типових важко виділити якісь типові помилки, які всіх допускаються.
Угу.
Це якісь е, дрібні помилки, які не відіграють е, великої ролі.
Так, зараз ви нам тоді інструкцію, як відбувається, зокрема, нагадаємо про установчі збори, скільки мешканці будинку мають сказати своє «за» за створення О С Б Б.
Ось.
Єдине, що у нас є додзвонювач, ми раді вас чути, дякуємо, що сьогодні разом з нами відкриваєте цей ефірний день. Говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Таке питання. Якщо новобудова, забудівельник, разом ще кілька людей, там троє, е, ще будинок не здали іншим людям, вони прописалися і зробили О С Б Б втрьох, зробили свою управляючий ЖЕК, а інші вже мешканці, які прописалися з часом, не можуть вступити до О С Б Б. І вони тарифи і все влаштовують як треба, і зак- нібито порушення закону нема.
Угу, дякуємо. Хороше запитання. Ми далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Ну, дійсно, така класична шахрайська схема.
Це часта історія?
Це часта історія, не буду називати, дуже була гол- голосна історія, забудовник на лівому березі створив О С Б Б.
Угу. Угу.
Був такий, ну, досить елітний будинок з підземним паркінгом, там з іншими такими незвичайними для звичайних будівель наворотами. Е, Вони в- у трьох створили О С Б Б, встановивши тарифи, захмарні тарифи, і інші особи, які вже ф- фактично купували е, квартири в цьому будинку, не мали можливості сплачувати за іншими тарифами, оскільки од- е, на один будинок може бути одне О С Б Б.
Так.
І ось ці три, три члени створили таке О С Б Б і встановили такі тарифи. І що робити в цій ситуації? Треба йти до суду і доводити своє право або на участь у цьому О С Б Б, або скасовувати реєстрацію цього О С Б Б, хоча це достатньо складно.
Угу.
Бо нагадаю, що для створення О С Б Б достатньо е, е, ініціативної групи з трьох осіб.
Так, от є, давайте тоді одразу. Тобто тут варіант тільки до суду, да, нашому дозвонювачу день?
Ну, тут варіант або суд- до су- судовому порядку, або домовлятися з е, цими особами, з членами ци- з цією трійцею.
Угу. От є ініціативна група. Ну, я, ви і ми хтось, наприклад, як варіант з наших операторів. Троє нас є. Ми хочемо створити з вами О С Б Б.
Угу.
А, що далі? Установчі збори. Все одно ж маємо повідомити мешканців обов'язково.
Так, треба на, для чого, для початку треба е, виявити загальну кількість співвласників житлових та нежитлових приміщень у будівлі, де ми хочемо створити О С Б Б.
Так, так. Угу. Угу.
Це також є проблемою. Ми розуміємо, якщо, якщо, наприклад, це нова будівля, багато ще осіб не, заці, не заселилися в ці квартири. Їх дізнатися їх адреси, е, адреси та повідомити про проведення загальних зборів достатньо важко.
Угу.
Ми не можемо отримати цю інформацію у державних органів, бо це персональні дані, і нам їх ніхто не дасть. Тому це перша проблема. Навіть якщо ми вирішили цю проблему і скликали загальні збори, ми е, нагадаю, що необхід- для прийняття рішення про е, для з- у- того, щоб ці загальні збори вважалися такими, що відбулися, необхідна е, більшість е, наявних жильців, тобто п'ятдесят відсотків, е, більше ніж п'ятдесят відсотків.
Угу. Угу.
Для прийняття самого рішення про створення О С Б Б необхідно дві третини від е, наявного, наявних учасників загальних зборів.
Угу. Угу.
І на цих загальних зборах е, Вирішують питання про створення О С Б Б, можливо, там е, затвердження статутних документів цієї О С Б Б та інші питання, які м, бу- за необхідно буде вирішити.
Угу. Одне з важливих запитань, яке ви зазначили, що якраз О С Б Б, члени О С Б Б, вони можуть контролювати якість надання послуг. А, ну, як це тоді може відбуватися? Те, що, в принципі, вони можуть зрозуміти, що послуги неякісні, то це можуть зрозуміти ми і в будинках люди, які мешкають, які сьогодні обслуговуючим є ЖЕК.
М.
Як тоді контролювати цей процес? Ну, от яким чином це можна зробити? Тому що це важливо.
Ну, по-перше, по-перше, контроль йде в- на ком- з комунікації з керівництвом, бо керівництво О С Б Б, голова правління, заступники, бухгалтери, вони приймають рішення про те, з ким співпрацювати надання послуг.
О С Б Б, так? Так. Угу. Так. Угу. Так.
Е, звісно, проконтролювати там якість наданого опалення або якість наданої питної води або гарячої води ми не можемо, бо для всіх однакова, однакова якість. Це вже залежить від комунікацій, так, наших.
Так я вже про- так, особливо зараз, в ситуації, коли не всюди і є гаряча вода.
Але ми, мож, ми можемо говорити про ефективність догля- нагляду за іншими послугами, такими як е, пр- е, догляд за прибудинковими територіями, е, послуги сантехніків, послуги слесарів.
Так. Так. Угу.
Ми можемо самі, е, буду- ну, керівництво може саме самі визначити, кого залучати для надання цих послуг.
Угу.
Я думаю, буде приємно мешканцям О С Б Б, чи ніж простій, е, простому будинку, коли приходить е, ремонтувати кран не звичайний сантехнік, який ми розуміємо, який.
Угу. Да, ми зрозуміли, всі, всі розуміють.
Таке, да. А як прийде якийсь охайний, якого підібрала голова правління, і яка голова правління потім буде відповідати перед е, мною як співвласником, чому е, саме ця особа до мене прийшла.
Угу. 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 Тобто багато моментів, да, які...
Так, багато моментів, да. Ну це такі, ну, не глобально, ми можна казати, ми контролюємо якість надання всіх комунальних послуг.
Угу.
Бо всі однаково отримують. Ми не можемо вибрати постачальників тепла чи постачальника, чи постачальника електроенергії. Ми розуміємо, що це монопольне, монопольне товариство, які надають ці послуги.
Ну, судячи, судячи з цього, якраз є та проблема, що держави нині немає коштів для того, щоб провести в будинку ремонт, для того, щоб потім його а, капітальний ремонт, а це у хрущівки, так? Тобто, виходить, не всюди може бути створено О С Б Б.
М.
Я маю на увазі не те, що не може бути створено, створити можна, але виходить, що не всюди воно працюватиме так, як би хотілося, відповідно до закону.
Не вс-
І от ті моменти, про які ви говорите, позитивні, вони не, не зможуть бути реалізовані, тому що якщо будинок старий і є в ньому, скажімо так, дійсно те, що потребує нагального капітального ремонту, а кошти на це не виділені, то й немає сенсу створювати О С Б Б.
Ну, як, немає, є сенс, якщо особи, співвласники можуть е, виділити власні кошти. Да.
Якщо тільки власні кошти.
Це, це зазвичай стає проблемою, чому не створюються ці О С Б Б.
Угу. Угу.
Бо співвласники не бажають е, вкладати свої кошти.
Угу.
Вони, ну, багато, багато ми, не дивина, що багато е, хто звик, що все дає держава. Тому не готові надавати свої кошти на розвиток власного будинку, на підтримання чистоти, на підтримання е, в належному стані е, комунікацій та мереж.
Угу. Є ще ж певне майно в будинках кожному, так? Ну, як варіант, якісь е, приміщення, яке, в принципі, О С Б Б, можуть члени О С Б Б прийняти рішення, що воно буде надано там комусь в оренду, якщо це невеличке приміщення і там створити, от, ну, як варіант, якийсь кіоск з продажу хлібу.
Так, допоміжні.
І кошти, які будуть за оренду отримані, я так розумію, їх можна використовувати якраз на потреби мешканців. Тобто такі от а, моменти, наскільки вони дійсно можуть реалізовуватися в будинках, де створена О С Б Б? Ну, це не тільки такі, це такий варіант, те, що прийшло на думку.
Вони можуть ре-, вони можуть реалізовуватись і реалізовуються багатьма О С Б Б, бо у багатьох приміщень є допоміжні приміщення, колясочні, кладові та інші.
Угу. Угу. Угу.
Зазвичай на, на високих будівлях на першому поверсі є нежитлове приміщення, яке використовується для е, продовольчих магазинів, інших е, бізнес-структур. Але м, ці кошти виключно можна направляти на розвиток е, О С Б Б, на підтримання технічного стану.
Угу.
Чому виключно? Бо якщо ці кошти будуть розподілятись між членами О С Б Б, то тоді організація може втратити статус неприбуткової, і вже буде інше питання по оподаткуванню цього.
Ага. Це ж не прибуткова організація, про це не варто забувати, так?
Да, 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 і, і ось одна із переваг, що вона неприбуткова, і там у багатьох податкових питаннях виключається податок на додану вартість, на послуги та там інші платежі.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
І тому бажано не втрачати цей статус.
Угу. Якраз про втрати певні. Часто наголошують, що не створюйте О С Б Б, тому що якщо ви пільговик або маєте право на субсидію, ви втрачаєте це право. Наскільки я знаю, що це не є правильним і це просто якесь введення людей в оману.
Як? Ну, відносно не є правильним. Це не є правильним, як, як кажуть, по определенню.
Так.
А на практиці, на практиці ми з таким стикаємось.
По закону, за законом, так? Стикаєтесь, так?
Так, бо на, є деякі міськвиконкоми там е, висувають вимоги затвердження тарифів О С Б Б, у зв'язку з незатвердженням відмовляють у наданні пільг, у субсидіях, але ці вимоги незаконними.
Угу. Угу.
Плюс є вимога щодо відшкодування пільг О С Б Б в подальшому.
Угу.
Ну, в загальному всі пільги та субсидії залишаються за членами О С Б Б.
За членом.
Всі відмови про їх поновлення, продовження і так далі, вони є незаконними.
Так. Угу. Ви зазначили, ну, в принципі, ми неодноразово це в ефірі говорили, що для того, щоб було прийнято рішення щодо О С Б Б, має бути п'ятдесят, ну, переважна більшість власників помешкань, плюс один, як варіант, плюс один.
Mm.
Ну, якщо більше, то зрозуміло. А що відбувається з іншими сорока дев'ятьма?
Ну, як ми вже зазначали, це,
А я хочу, щоб про це прочули люди. Виходить так, що вони все одно автоматично стають членами О С Б Б чи ні?
ці, е, вони не стають автоматично членами О С Б Б, вони не входять до складу членів, але вони, на них покладається обов'язок по сплаті обов'язкових платежів, які визначить О С Б Б.
Так. Так.
Від цього вони не уйдуть. Вони можуть самостійно укласти угоди на надання їм комунальних послуг безпосередньо з постачальниками цими послуг, але ті платежі на утримання прибудинкової території і інші кошторисні витрати такі, такі особи змушені будуть сплачувати. У разі, якщо вони відмовляться від такої сплати, О С Б Б має право, визначене законом про О С Б Б, звернутися до суду з позовом про стягнення таких коштів.
Угу. Так.
Все одно, хочеш не хочеш, але автоматично тобі дов- краще стати членом О С Б Б, якщо вже там створена О С Б Б, я так розумію.
Ну, якщо це, яке- якщо це нормальне О С Б Б, яке не встановлює, як дозвон-, дозвонювач нам ст- да.
Угу. Ні, ні, ми зараз говоримо, та таких випадків багато. Так, я маю на увазі, якщо це організація, яка дійсно створена, створена для того, щоб надавання послуг, воно було контрольованим, тому що це важливо. То, в принципі, тут...
Так, дійсно, то тоді ви платите всі ці платежі.
Так.
платежі.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо один дзвінок буде, бо хотілося вас почути, якщо ні, будемо поступово десь завершувати. Я хочу ще у вас одне от, а, запитання. Ось. О С Б Б, це те, що з переваг я знайшла велику кількість. О С Б Б, як юридична особа, може брати кредит у банку для проведення ремонту чи модернізації будинку, встановлення приладів обліку води, тепла, газу.
Угу.
Чому про це говорю? Тому, тому що зараз багато хто, хто не має лічильників, намагаються їх швиденько встановити і правильно роблять, тому що абсолютно різна ціна виходить. Ми тут чули особливо щодо газу. Жіночка нам зазначила, що в неї немає лічильника, вона платить ну, ледь не там в чотири-п'ять разів більше, ніж її сусідка, яка встановила лічильник.
Угу.
А, щодо кредиту, я хочу запитати, коли ми беремо кредит у банку, ну, і в залежності від того, які кошти, щось має ж йти у заставу, в принципі? Тут які варіанти? Ну, зрозуміло, що це до банків питання, але а, чи не станеться так, що колись О С Б Б стане не кредитоспроможним взагалі? І на кого це, знаєте? <laughs>
Ну, відразу хочу заспокоїти, це не вплине на право власності сп- членів О С Б Б, бо в наших реаліях таких О С Б Б з'являлося б дуже багато, які б отримали б кредити і зникали.
Так. Угу. Угу.
Е, Це вже питання до банків.
До банків, так?
Да. На яких умовах вони надають ці кредити.
Угу.
Під, м, я не думаю, що О С Б Б може надавати якісь майнові е, з- запорукою, так, вла- власники.
Угу. Угу. Ну, ну, колясочну хіба що. Ну, вибачте, що я так кажу.
Ну, вона, ні, вона також у спільній, у спільній власності всіх членів, так.
Спільні власності, да? Угу. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день.
Добрий день, говоріть.
Скажите, пожалуйста, вот мы получили квартиру на Шепелева пять, квартира сто двадцать шесть. Я Савенко Светлана Валентиновна. Нам дал Черновецкий квартиру. У нас квартира не приватизирована. А дом сделали, член, сделали О С Б Б.
Так.
Но нас не берут в члены О С Б Б. За квартиру я плачу. Электрик у нас приходит, сказали, только до э, квартиры.
Ну, бо ж не приватизована квартира через це, да.
Сантехник только до квартиры. Никто ничего в доме не делает, в квартирах ничего.
Угу. Угу.
Писала заявление, никто ничего не делает. Вы не члены О С Б Б и все.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте приватизувати свою квартиру?
Ну, пока нет. У нас пока государственная квартира, пока нет. Я ее не приватизировала, но пока мы не имеем права ее приватизировать.
Угу. Я зрозуміла.
За квартиру я плачу, но он говорит, что мы не члены О С Б Б.
Ну, прав... він, ну, все правильно.
Ну, це вірно, так. Це вірно. Особи, які не волод-, не є власниками на підставі приватної власності квартири, вони не можуть бути членами О С Б Б.
Угу. Не приватизовані, так?
Так що виходить, що вони ні на що не... Ну, всі її звернення нашої дозвонювачки, вони в нікуди йдуть.
Ну, нікуди, знову ж, тут ми можемо лише говорити про якісь домовленості зсередини.
Ну, виходить так, так? Угу.
Вплинути правовими методами ми тут не можемо.
Угу. Так, а що тут радило? Тільки приватизовувати, якщо... Хоча я так розумію, що поки що не, не, не мають права поки що, так?
Ну, якщо особа сказала, що немає права, так, немає права поки на приватизацію, то я думаю, завжди можна домовитися з О С Б Б, якщо сплачувати ті внески, які передбачені кошторисом цього О С Б Б, то можна стати, отримувати на послуги, як які передбачені для інших членів О С Б Б.
Угу.
Я думаю, це не буде проблемою. О С Б Б зацікавлена, навіщо їм відокремлювати якісь од- е, квартири і не надавати їм послуги, якщо ці квартири також можуть, можуть стати платниками е, платежів, зборів в бюджет О С Б Б, скажімо так.
Угу. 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 Ну, насправді ще ж є бюджет О С Б Б, бухгалтерія працює, працює бухгалтер.
Кошторис, так, затверджується на загальних зборах кошторис, витрати, е, доходи.
Угу. Якщо ось наостанок одне ще запитання, тому що от ви пригадали історію щодо лівого берегу, де з О С Б Б була ситуація, а ще й часто ми теж мож-, могли чути, зараз так більш-менш, а, вщухли ці розмови, але щодо керівництва О С Б Б, часто саме були претензії до керівників.
Угу.
Наскільки мешканці і власники квартир в будинку, який перетворений на О С Б Б, вони мають право, скажімо так, знову ж таки, зібрати певні збори і змінити керівництво? Як часто це можна робити? В принципі, це ж можна робити постійно, правда?
Цілком, цілком постійно можна робити, ставити питання на розгляд загальних зборів про невідповідність займаній посаді голови правління, бухгалтерів, заступників голови правління, ну, іншого керівного складу, та знімати їх з посад, наз- призначати нових.
Ну, і... Угу. Так. Угу. Угу.
М, В цьому і перевага О С Б Б. Ми не, вони, члени О С Б Б не зв'язані нормами, які обмежують е, ефективність використання ними власного майна.
Так само і керівництво О С Б Б, це ж можуть не обов'язково бути мешканці цього будинку, так?
Не обов... Ну, це таке питання дискусійне.
Так.
Законодавство чіт- чітко не встановлює, чи повинно бути голова правління та інші члени правління мешканцями цього будинку.
Так. Угу. Угу. Угу.
Певні вимоги, такі вимоги ставляться до членів ревізійної комісії.
Угу.
Законодав... Закон про О С Б Б чітко встановлює, що членами ревізійної комісії можуть бути лише мешканці цього будинку. Такого е, положення відносно членів правління немає в законі. Тому, я думаю, логічно було б дійти висновку, що чле- членом правління та головою правління можуть бути особи, які не є мешканцями.
Так, вам сьогодні буду дякувати. Хотілося б ще наостанок зазначити, що сьогодні лідером саме серед українських міст, де створено О С Б Б, залишається Львів. В Києві якось більш-менш створювали, зараз дійсно сповільнилися ці процеси. А якщо ми пригадаємо сусідню Польщу, то там саме О С Б Б є найбільш такий сегмент, тому Судячи з усього, треба переходити на якісь альтернативні варіанти, бо судячи з роботи наших ЖЕКів, які не влаштовують переважну більшість киян, от такий варіант має право на існування. Єдине, що дійсно не варто забувати про те, що помилки такої не пропускатися, як капітальний ремонт будинку, якщо особливо це будинок ще старого, старої форми, і де потреба в ремонті є просто нагальна. Так, вам сьогодні обов'язково, ми з вами побачимося. Вам сьогодні дуже дякую. За питання, шановні глядачі, дякую, що телефонували, ставили щодо О С Б Б саме.
Будь ласка.
В наступному блоці ми продовжимо, це будуть поради лікаря. У цьому блоці був Дмитро Шаповал, юрист. Отже, от головне запитання – кидати чи не кидати? Якщо кидати, то як? Риторичне питання, головне питання, особливо, якщо це стосується проблеми куріння. Якщо ви вирішили позбавитися згубної звички, і у вас була перша спроба, друга, і все не виходить, у наступному блоці лікар порадить, а як кинути курити.